У Господарському суді Чернігівської області розглядають справу за позовом окружної прокуратури. Йдеться про знесення автомобільного газозаправного пункту, що розташований у мікрорайоні Масани у Чернігові. За словами прокурора Євгенія Бабича, його збудували у 2020 році на земельній ділянці, що належить до категорії земель житлової та громадської забудови. Там будівництво заправок заборонено.
Розміщення автозаправочних пунктів можливо лише здійснювати на земельних ділянках із цільовим призначенням землі автомобільного транспорту. Тобто земельна ділянка по вулиці Незалежності 39 в місті Чернігів не відповідає цільовому призначенню.
Згідно з матеріалами справи, у 2017 році ділянку, де розташований автозаправний пункт, міська рада передала у постійне користування комунальному підприємству «Паркування та ринок» Чернігівської міськради. Представник комунального підприємства Андрій Малай у суді сказав, що ще до зведення автозаправки всі документи пройшли погодження у міській раді та виносились на розгляд виконавчого комітету та засідання земельної комісії.
Могли ж не прийняти, не укласти договір оренди, якби були якісь зауваження, що і визнати цей об'єкт, ну, скажімо, непотрібним або незаконно збудованим. Однак рада цього не зробила.
Комунальне підприємство «Паркування та ринок» у 2018 році уклало інвестиційний договір з компанією-забудовником «Преторій Буд». Далі міська рада надала цьому комунальному підприємству містобудівні умови для зведення газозаправного пункту.
КП «Паркування та ринок» та ТОВ «Преторій Буд» в обхід положень чинного земельного та цивільного законодавства за відсутності волевиявлення власника земельної ділянки, тобто Чернігівської міської ради, без проведення процедури земельних торгів використали непередбачений законом спосіб набуття ТОВ «Преторій Буд» права на забудову спірної земельної ділянки.
Під час судового засідання представник компанії «Преторій Буд» Костянтин Підгорний зазначив, що вони не будували цієї автозаправки.
Будівництво здійснював постійний землекористувач. Тут є співпадіння, тому і немає ніякого суперфіцію. У нас співпадає постійний землекористувач і особа, яка здійснювала забудову. І на підтвердження цього в матеріалах справи є документи, є, це не просто слова, містобудівні умови та обмеження паркування та ринок отримувала, технічні умови, приймала виконані роботи, проєкт замовляла і затверджувала.
До будівництва автозаправного пункту тут була автостоянка, розповідають місцеві жителі. Чернігівка Катерина Данькова каже, люди неодноразово бойкотували проти зведення автозаправки з міркувань безпеки.
Ми виступаємо проти будівництва газового пункту. Це вимушена акція протесту. Громада проти будівництва газового пункту.
Ми організували декілька акцій протесту, перекривали дорогу в тому числі і так далі.
І після того почався масовий тиск на деяких членів ініціативної групи. Вони відійшли від справи, тому що якби їм погрожували, і ми вирішили перейти в юридичну площину, тому що, якби, ну, звичайно, коли ми маємо дітей там і близьких, це важливо для нас.
Катерина Данькова розповідає, що разом з іншими жителями мікрорайону вирішили позиватись до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка дала дозвіл на будівництво автозаправного пункту комунальному підприємству «Паркування та ринок». Позивачкою виступила Катерина Данькова, проте перших дві інстанції програла.
І десь перед повномасштабним вторгненням ми якби думали, вагалися, чи подавати, чи не подавати до суду, тому що, відповідно, якби це і фінансова складова, це і час, і так далі. Ми вже зневірені були, але все ж таки прийняли рішення подати. І подали, і вже якби то повномасштабне вторгнення, я взагалі цю ситуацію почала не моніторила. І потім мені прийшов лист на пошту з рішенням, і я дізналася про те, що третя інстанція, тобто касаційний суд, він повністю задовольнив мої позовні вимоги, чим самим визнав протиправним рішення Державної будівельно-архітектурної інспекції і скасував цей дозвіл.
Влітку 2023 року Чернігівська окружна прокуратура подала до суду позов про знесення цього автозаправного пункту. Справа дійшла до Верховного суду, де її повернули на повторний розгляд. Нині автозаправний пункт стоїть недобудований. Думка місцевих жителів не змінилась. Навпаки, вони чекають, коли заправку знесуть, розповідає місцева жителька Дарина.
Тут і діти, і площадка, мазі, не дай Бог, що. Ми ж таке время живемо, що страшно. Лишній шорох, звісно, за хай зносять.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне, Новини Чернігів.